Школа А?
Можете пару слов сказати? Добрий день, мене Юрій звати. Знімаю репортаж про українські села.
Валера.
Можете пару слов за село розповісти?
Та ну що, це хутір, не село вже, що воно осталося тут раніше.
А скільки?
Людей скільки було. О.
А зараз скільки жителів? Я, до речі, у вас вперше в цьому селі.
Це, значить, раз, два, три, чотири, оце ми п'ять, шість, сім, восім хат осталося. Восім хат осталося і тут.
Зрозуміло.
Вон школа, поки там чоловік жив, поки держав її, піддержував, зараз помер воно.
Та зараз підемо в школу, подивимося.
Та вже ж розпалося, розвалилося.
А ви як поживаєте? Ви на пенсії вже?
Да, пенсіонер. <laughs>
Вистачає пенсії на життя?
Та ні. Оце додали по 300 гривень. Я отримав 2750, а це 3 з чим. То так хіба то життя, а за світ, за газ заплатить.
А курочок якісь щось держите, хазяйство?
Та куди? Як попробуй поїхати. Ні, держали, і корова була, і поросята, і гуси, і кури були. Усе було. А зараз що ти ж?
То зараз ні, да?
Та ну зараз куди воно? Це попробуй зерна купити.
Ну да.
О. Так воно легше піти купити, пенсію получив, та хоч раз там у 2 місяці купив, готово.
Готового.
А як держати його, то вони болячки то пропадуть, то.